Доброго дня! Сьогодні у нас інтегроване заняття з патріотичного виховання та ліплення. А щоб дізнатися тему нашого заняття, пропоную вам відгадати загадку. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Здогадалися, малята, що це? Так, це соняшник. Саме про соняшник ми сьогодні і поговоримо. Соняшник з його яскравими жовтими пелюстками та чималеньким зростом – це не лише гарна квітка, а й символ, що глибоко вкорінився в українській культурі. Протягом багатьох століть ця прекрасна рослина посідає особливе місце у серцях українців. Однією з головних причин, з яких соняшник є символом України, є його історичне та сільськогосподарське значення. Це одна з основних культур, що відіграє найважливішу роль в економіці та є символом сільськогосподарської спадщини країни. Соняшник має для українців і глибокий культурний зміст. Він часто асоціюється із сонцем, яке у багатьох культурах протягом усієї історії людства було символом життя, тепла та процвітання. В українському фольклорі вважається, що соняшник приносить удачу та щастя тому, хто ним володіє. Його яскравий та життєрадісний вигляд є відображенням українського духу, що відрізняється стійкістю, оптимізмом та життєлюбством. Крім того, соняшник тісно пов'язаний із поняттям єдності та національної ідентичності. Як ця квітка повертається обличчям до сонця, так і українці завжди дивилися у світле майбутнє, прагнули свободи та незалежності. Міцне стебло соняшника уособлює силу та стійкість українського народу, який упродовж своєї історії пережив безліч випробувань. Асоціюючись із процвітанням, єдністю та стійкістю, соняшник уособлює дух українського народу. На полях, у витворах мистецтва чи у повсякденному житті це живе сонце служить потужним нагадуванням про багату культурну спадщину України та її світле майбутнє. Тож далі я вам пропоную перейти до ліплення, а ліпити ми будемо соняшник.
Для роботи нам знадобиться картон блакитного або синього кольору, пластилін, дощечка та стеки.
Ось такий чудовий соняшник у нас вийшов. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!